У нас з Джином перша спільна подорож. Ми летимо в Малайзію. Джин, як твої відчуття?
Так. Так.
Супер?
Супер.
Трошки жарко.
Трошки жарко.
Джин, Джин.
Так, так.
Це буде наше відео на пам'ять, як ми з тобою постаріємо, будемо переглядати.
Yes. 찜닭이 이렇게 나오네.
Одна із азіатських країн, куди Україна. Ми вчора прилетіли десь в два часа. Ой, так прикольно. Джин. А, а ні.
twenty-nine and I find myself wondering what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, and never turn back again.
Welcome tea를
It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind.
Он Джин сидить як король. З яким. Всім привіт, вітаю вас вже в аеропорту Інчона. О, блін. Знайду тишу, ще раз зв'яжусь з вами.
찜닭이 이렇게 나오네. And my 제육 and
Всім привіт-привіт з аеропорту. Сьогодні у нас з Джином перша спільна подорож. Ми летимо в Малайзію. Це одна із азіатських країн, куди українцям можна по безвізу.
아하.
От, ага. Зараз ми зайдемо в Пьонейджом, купимо, Пьонейджом – це цілодобовий магазинчик, купимо води, щось перекусити, бо нам летіти сім годин, а їжу в літаку не дають. І будемо приземлятися вже в цій країні. Я вам все-все покажу, розкажу цікаве.
이거 하나 살게. 베이비는
Звичайно, буду. 일반물. 일반물 하나 더 사죠. 없어?
이거 어때? 트레일.
Купила ось такі батончики перекусить. Не закривається.
아, 다 무거워. 씨.
Всім привіт-привіт! Ми вже в Малайзії. Це наш вид з першого готелю. Ми вчора прилетіли десь в два часа ночі. Визвали таксі. Я ще з таксистом встигла посваритися, бо він мені розказував щось за Україну там. Ми з Джином в Малайзії. Ми прилетіли вчора вночі. Заселилися в готель, щоб трошки відпочити, бо наступний наш готель це... Е, коротше, закрит, закрита територія готелю знаходиться на острові. От. Там в три години у нас заселення, зараз дванадцять, ми з Джином йдемо кудись перекусити, трошки вбити час. <laughs> От. Тому зараз я вам покажу, що тут і як, бо я в цій країні насправді вперше. І ще, тут дуже волого і дуже жарко. <laughs> Я трішки опинилась в сауні. То куди ми йдемо?
Ой, так прикольно. Джин, як твої відчуття?
Так. Так.
Супер.
Супер.
Трошки жарко.
Трошки жарко.
<laughs>
바뀌었다.
Так, ми з Джином зайшли поїсти в Макдональдс, бо із всіх нормальних місць <laughs> тут є Макдональдс і K F C. Ми проходили місцями звичайних е- закладів, коротше, ми проходили звичайні заклади харчування, і вони виглядали трошки, ну, трошки не, не по нашому смаку. Все дуже, коротше, деяка приготовлена їжа просто лежала на стендах відкрита, відкрита на вулиці, а на вулиці така духотінь. А я переживала, що якщо я поїм цю їжу, в мене животик болить. <laughs> Коротше, не знаю, не знаю. Тут класно побувати пару годин, а далі обов'язково треба їхати в якийсь резорт. Бо в самому місті тут, а, ну, тут нема що робити. От. Ага, от, що сказала. Зараз поїмо в Макдональдс, повернемось. Ми, до речі, залишили наші чемодани в готелі на дві години. Повернемось за чемоданами і будемо йти вже до порта. Там нас буде забирати кораблик уже в наш готель. Я зараз тут задихнуся в цьому місці, чесне слово. До самого острова нам хвилин п'ятнадцять десь на паромі. Ой. Так що, прибудемо туди, я зв'яжусь з вами. Так що не пропадайте. Джин захотів вийти на зв'язок. Розказуй.
Привіт. Привіт, everybody. 나스테랑 말레이시아에 왔는데
Ага.
일단 너무 덥고 음식이 맛이 없어요. 그거 좀 하고.
Так, так. Так, ми з Джином вже йдемо до порту. Так же ж він називається, так? Там будемо чекати на нашу шлюпку. А ні. Ой, боже, яка важка сумка. Excuse me, can you repeat, please? <laughs>
Oh, so um, the boat will be four p m.
Four.
아, 사야?
Mm. So if you wanna go around later on, just be back here at least ten minutes before four p m and then we will bring you to the jetty.
Mm-hmm. Mm-hmm.
음.
Ten minutes before here.
Yes, ten minutes before four p m.
Okay.
어, ten, four p m ten minutes 하는 거.
What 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 about uh, uh, carrier? Our carrier?
Uh, just leave it here.
Just leave it.
Mm.
Okay. Ми з Джином відправляємось на борт.
Yeah.
Ой, Боже, чекали ми ще дві години, бо тут по часу приїжджає, приїжджає кораблик.
We're going to Gaya Island. Let's go.
Моя українська супер ідея.
We're going right now.
Тарасу пакет. Як гарненько.
Oh, Jesus.
Отак ми сіли. Мені столика не хватає, каву кудись поставити. Поставимо каву сюди. Джин-джин.
탁, 탁.
Це буде наше відео на пам'ять, як ми з тобою постаріємо, будемо переглядати.
Yes.
우리 진호랑 늙으면 이 비디오 볼 거야.
어, 너무 좋아. 우리 나중에 벨라한테도 보여줍시다. 벨라야, 안녕. 네가 태어나기 전에 이거를 찍으러 오는데 지금 네 엄마 아빠는 이렇게 여행을 가고 있단다. 잘 있길 바래.
У нас просто плани назвати дитину, яка буде дівчинкою, Бела. Приїхали. Хвилин п'ять їхали.
Hello, good afternoon.
Hello.
Welcome.
Hello, good afternoon. Welcome to Canal Resort.
Thank you. Hello. Ой, 이뻐. 어?
탁.
Гарно. Дуже гарно.
Дуже гарно?
귀여워.
Гарно.
귀여워. Ой, як тут красиво. Там літала велика муха. Thank you.
Thank you.
Нам з Джином видали рушничок холодний,
음, 음, 음.
вологий <laughs> холодний рушничок і видали, і видали щось попити.
Імбирно-солодкий напій. Дуже смачний. Такий оздоровлюючий. Ходи сюди. Ходи сюди, вже втомився мене знімати. Тут якийсь імбир зі спрайтом. Не знаю, коротше.
해피아워가 있네, 나스티야. 음.
If you don't pass the orange ball.
Окей.
Yeah. This restaurant is on that side. So pass on lunch time.
이쁘다, 나스티야, 근데, 그지?
Так, тепер вас знайомлю з нашою віллою. Значить, у нас ось такий вид. М, яка красота. Це у нас є таких два ліжачка. <laughs> Заходимо далі в віллу. Тут у нас диванчик такий з телевізором. Мені дуже подобається вид. Так прокидаєшся. Особливо, коли буде захід чи схід сонця. Дуже гарно. Потім у нас тут гардеробна. Угу. Приїхали наші чемоданчики, привезли нам. Тут столик. Тут, я не знаю, мабуть, для взуття. Тут у нас туалет. Потім у нас, а, ну ви зрозуміли. Коротше, вмиватися, мить, ванна величезна. І ще одна мийка. Це вже душ. Значить, доба тут, он Джин сидить як король. З яким видом. Доба в цьому закладі коштує десь двісті п'ятдесят — триста доларів за добу тут. Але у нас все в, входить в цю вартість, входить і сніданок, і обід, і вечеря, і плюс входять ще розваги. Ми будемо кататись на лодочці. Сюди входить масаж. Ой, букашка залітає. Плюс сюди входить масаж. Так що бажаю вам гарно провести час з нами і нам бажаю гарно провести час.